З вами Світлана, щаслива мама, дружина, бізнес-партнер Farmasi і просто фанатка якісного догляду. На минулому тижні я прибирала вдома, все в квартирі, назбирала купу пустих пляшечок. Хотіла поділитися з вами ще у четвер, але була зайнята, пекла пасочки і вирішила провести прямий ефір сьогодні і поділитися з вами не просто продукцією, а тим, чим користуюсь я, користується моя родина, і використовуємо все це до останньої крапельки. І це говорить більше, ніж будь-яка реклама. Так що, якщо ви шукаєте, чим дбати про свою сім'ю, безпечно, ефективно і з задоволенням, то цей ефір саме для вас. Я покажу вам сьогодні і БАДи, і доглядову косметику, і косметику по догляду за домом. Так, і поїхали. З чого я почну? Бо в мене тут, я зараз вам покажу, я назбирала цілий тазик. Швиденько буду вам розповідати і показувати. Почну, мабуть, з доглядової косметики. Так, це в мене порожні бутилочки тонік і пінка для вмивання із серії з муцином равлика, з АХ-кислотами і гіалуроновою кислотою. Вони дуже гарно зволожують шкіру. Пінка просто найніжніша, яку я тільки пробувала. Вона дуже гарно змиває найстійкіший бруд, макіяж, не стягує шкіру. І тонік дуже гарно зволожує шкіру і готує її до нанесення доглядових кремів. Далі. Моя улюблена серія Resurface. Це денний кремушек вже закінчився. І, і кремушек під очі. І кремушек під очі. Він такий мініатюрненька, така гарненька коробочка. До речі, він не має ніякого запаху, що сподобається тим, хто не переносить ароматизовані креми. І усі креми мають ось таку зручну лопаточку для нанесення.
Так, далі. Мої улюблені гелі для душу. Це парфумовані гелі для душу. Це Гера. Вони такі, зараз скажу, такий свіжий, весняно-літній аромат, такий же зелений, як і сам тюбик. До речі, в компанії можна придбати набор, набор, такий набор Гера в косметичці, там йдуть і парфуми, і гель для душу, і лосьйон для тіла. Ну, я приймаю ваше, вашу думку. Так, далі. Масочки, масочки для волосся з моєї улюбленої серії з часником та капіксилом. Вони дуже гарно, вона, ця серія дуже гарно відновлює волосся, захищає від випадання. Ні, це не реклама, це я розповідаю, чим я користуюся, чим користується моя родина. Ви можете подивитися і зробити для себе свій вибір. Так, ну, абсолютно немає запаху часника, зменшує випадіння, стимулює ріст волосся, захищає від негативних факторів навколишнього середовища. Далі. Чоловіча серія Маскулін, шампунь і лосьйон для душу. Ця серія одна зі нових у Farmasi. Вона має такий дерев... пряно-деревний аромат. Я би сказала, унісекс, можна користуватися і жінкам. Мій чоловік обожнює, це він користується цим шампунем. А син у мене користується теж чоловіча серія шампунь для волосся Child Man. Після нього волосся стають такі ніжні, ніжні, міцні, але такі легкі на дотик. І дуже має ніжний, приємний аромат. А чим ви користувалися, що у вас все повипадало? Це не про цю серію. Так, далі. Дезодорант, антиперспирант, це чоловічий, це дезодорант спрей, дуже ніжний аромат такий. Я би сказала, теж унісекс для тих жінок, які люблять, люблять чоловічі аромати, теж підійде. Він дуже надійно захищає від запаху поту, тримає більше сорока восьми годин, не залишає білих слідів на одязі.
Чорним шампунем. А яким? Childman чи Маскулін? Яким користувалась? Напиши. Яким? Тому що це брехня. Ними користуються мої хлопці, і волосся стає тільки міцнішим і густішим. Так що не треба писати таких коментарів. Так, далі зубні пасти. Е, теж, бачите, до останньої крапельки використані. Це у нас е, Eurofresh Whitening, відбілююча зубна паста. І шафранову матча. Е, теж вона має таке легке відбілювання, дуже гарно захищає від карієсу. Eurofresh Whitening містить алоє вера, олію чайного дерева, місвак, тому дуже добре відбілює і захищає від карієсу. Childman не може бути. У мого сина дуже густе, густе волосся, а після цього шампуню воно просто, ну, воно просто стає таким, як вам сказати, воно начебто легке, але густота це залишається. І нічого ні у кого не випадає. Не треба писати такого. В яку больницю, в яку больницю ви ходили? Чому на російській мові? Так, зубні пасти. Далі. Е, ополіскувач для ротової порожнини. Е, зроблено теж в Україні. Це, це серія Smart Life. Е, велика упаковочка сімейна сімсот мілілітрів. Він містить е, олію чайного дерева, е, завдяки чому благотворно впливає на ясна, е, знімає запалення, надає свіжого подиху, освіжає. І, і, і. Що мені ще подобається? Ну, по-перше, профілактика карієсу рекомендується з, навіть дітям від шести років можна. І цим ополіскувачем я взимку рятувалась, навіть коли в мене було хворе горло. От тільки воно починає захворювати, я його використовувала для полоскання горла. За два дні все проходило, навіть не загострювали захворювання. <clears throat> Дуже такий приємний м'ятний аромат, присмак. Далі.
Далі, далі, по догляду, по догляду. Е, мій улюблений лак для волосся. Е, я зафіксую твою зачіску. Це теж серія Smart Life. Е, вона виробляється в Україні. Е, як і ось цей ополіскувач, так і це дуже гарно фіксує зачіску, не, немає відчуття липкості і витримує будь-які погодні умови. Так, далі. Чоловіча парфумована вода Noah Temptation. Одна з улюблених моїм чоловіком. Дуже такий цікавий аромат. Кого цікавить його ольфакторна піраміда, напишіть, будь ласка, я вам скину усю. І верхні ноти, і базові, і середні. І нижні, вірніше. Далі. Фарба для волосся. Я фарбуюсь тільки цією зараз. Чим вона мені подобається? По-перше, вона не викликає алергіч... алергічну реакцію. А я по своїй природі алергік. Це для мене важливо. По-друге, вона дуже м'яко робить волосся м'якими, дуже гарно зафарбовує сивину, дуже гарно вирівнює тон від коренів до кінця волосся, захищає від ламкості, зволожує непогано. І єдине, що мені тут не подобається, мені не вистачає, масочки не вистачає на мою довжину волосся. А так я просто, просто обожнюю цю красочку. Далі. По декоративній косметиці в мене ще моя улюблена туш Infinilash. Вона в мене зараз на віях. Ви можете бачити, наскільки вона подовжує вії, закручує. Щіточка така тоненька, дуже зручно промальовувати найкоротші вії, ультрачорна, має у своєму складі рослинні олії і гліцерин, і ем, тому доглядає за віками навіть під макіяжем. І, і моя улюблена рідка матова помада, вона теж в мене закінчилась, пустий, пуста бутилочка. Вона, от бачите, вона не залишає слідів, вона тримається на губах ну, більше десяти годин це точно. Змивати її краще міцелярною водичкою, тому що так ви її просто не знімете.
Далі. Далі переходимо за доглядовою косметикою для дому. Мило для усунення неприємних запахів для рук. Я ним користуюсь на кухні. Воно має такий приємний аромат персика. Дуже гарно справляється з неприємними запахами лук, цибулі, часнику, риби, оселедцю. Дуже концентроване, воно, воно таке густе, створює ніжну піну, доглядає за вашими ручками ніжно, тому що в його складі є зараз я вам скажу, щоб не соврати. Воно містить масла і містить гліцерин для того, щоб зволожувати шкіру. Має приємний аромат персика, антисептичну протизапальну дію, без барвників, замущувачів. Не тестується на тваринах. Так, далі. Мені дуже подобається наш нейтралізатор запахів. Не, не плутайте його з освіжувачем повітря, тому що саме цей засіб нейтралізує запахи. Такий у нього ніжний весняний аромат. Він безпечний для рослин, тварин і можна використовувати як, як в сміттєвих приміщеннях, так в приміщеннях з тварин, з тваринами, так і в кухнях. Мені цей аромат просто, я його просто обожнюю. У мене чотири кішки вдома, тому цей нейтралізатор запаху просто рятує мене. Так, далі. Неймовірний наш засіб від накипу та іржі. Він дуже гарно справляється з накипами на чайниках, на електрочайниках, на всіх поверхнях, які контактують з водою. Ну, ви прям сплошная алергія, я вам так скажу. Не пощастило вам.
Так, далі вапняний наліт на кранах, на кахлю у ванних, ванних кімнатах. Дуже гарно змиває вапняний наліт, я сказала, сечовий камінь. Я мию ним лоточки, кошачі лоточки, дуже класно відмиває. І дуже мені подобається він тим, що він справляється з чорною пліснявою. От в мене кухня такої, ванна дуже сира, коли немає опалення, у мене просто по швах йде чорна пліснява. Так ось я е, е, позбавляюсь її саме цим засобом. Так, далі. Ну і засіб для, для миття унітазу. Це, це взагалі мій любимчик, тому що він не містить хлору, взагалі не містить. У нього дуже приємний аромат, але він на сто відсотків справляється з усіма неприємними запахами. Відбілює, я б сказала, унітаз стає просто білосніжний, надовго захищає, тобто рідше доводиться прибирати. Він дуже густий. Зверніть на нього увагу, я просто так рекомендую, я не переношу запах хлору, і для мене це просто must have прибирання. Далі. Далі в нас йде прання. Прання – це гель для прання кольорових речей і кондиціонер для білизни. Аромати просто бомбезні, що у гелі для прання, що у кондиціонері. Гель для прання ем, дуже гарно е, справляється з усіма забрудненнями, з усіма плямами. Е, і не, е, як, не, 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 одяг не втрачає кольору, так правильно сказати. А кондиціонер для білизни дуже гарно пом'якшує тканину, захищає від кашлатання, від електричної статики, надає просто неймовірний аромат, і він дуже концентрований. На загрузку машинки у мене йде всього двадцять п'ять мілілітрів, тому вистачає його надовго. І наш неймовірний відбілювач OxiClean містер White серія. Це кілограмова баночка. Вона йде всередині з мірною ложечкою. Це кисневий відбілювач, тому він дуже добре і швидко, і гарно відбілює усі плями, знімає жовтизну з білизни і просто незамінний для мене зараз при будь-якому пранні. Я його додаю навіть коли перу кольорові речі.
Так, і ще один порошочок. Теж це універсальний пральний з активним киснем. Це теж виробляється у нас в Україні. Він не пошкоджує структуру волокон і видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. Тут п'ятсот грам об'єм порошечку, але він дуже-дуже круто відпирає речі. І на загрузку машинки там теж мірна ложечка йде, я її звідси витягла. Достатньо однієї мірної ложечки. Так, ну і перейдемо до вітамінів. Я вам швиденько зараз покажу, що я вживала. Це мої вітаміни Cycle, які, які відновлюють гормональний баланс у жінок. Далі вітамін С, шипучий вітамін у таблеточках. Тут, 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 тут п'ятнадцять. Де вони написані? І тут двадцять штучок йшло. Дуже такий смачний напій виходить. Допоміг нам пройти ще одна бутилочка. Далі вітамін Д три К два. Вітамін Д три К два йшов у спреї. Подивіться, ми вживали, ми вживали його усією родиною протягом зими. І тому у цьому році ми пройшли зиму без захворювань взагалі. Так, ще, ще я вживала вітамін омега три. Вже порожня баночка. Це незамінний вітамін, особливо для жінок. Так, ну начебто із цих бутилочок, які я позбирала, все. Що я, для чого я вам це все показую? Да? Бо я хочу, щоб кожна жінка знала, що можна поєднувати красу, здоров'я, чистоту, ну і бізнес. Я купую ці продукти для дому і, в принципі, я їх купую для продажу і заробляю на цьому. Да? Кого цікавить Ідея бізнесу, ідея стабільного фінансового положення, пишіть мені в особисті, я вам допоможу, розповім. Якщо ви хочете спробувати щось з мого списку, з цього, пишіть у коментарях. Або переходьте за посиланням, я залишу під цим відео посилання. Ви зможете самостійно їх замовити собі, кому потрібна допомога. Звертайтесь. Так, і, і, і. Ну, мабуть, мабуть, я сказала все, що хотіла. Отже, два варіанти придбання цих продукцій. Ви пишете, що вам сподобалось. Замовляєте у мене або замовляєте на сайті в онлайн-магазин. Я вам допоможу і оформити свій кабінет. І при реєстрації в компанію, я нагадаю, у вас буде знижка одразу двадцять п'ять відсотків на всю продукцію. Тож, звертайтесь, буду рада вам допомогти. Ну і до нових зустрічей!